До вашої уваги пропонується проект рішення про встановлення тарифів на атракціони комунального підприємства «Міський парк культури і відпочинку імені Івана Франка». Щодо самих тарифів: дорослі атракціони, колесо огляду п'ятнадцять гривень, ланцюгова карусель п'ятнадцять гривень, екстремальний батут джампінг двадцять гривень за п'ять хвилин. Дитячі атракціони: батут дракоша десять гривень за одну особу за п'ять хвилин, сонечко десять гривень, юнга десять гривень, гойдалка п'ять гривень за одну особу за п'ять хвилин, акумуляторна машинка вісім гривень за п'ять хвилин, дитяча рибалка десять за особу за десять хвилин, батут дитячий десять гривень за особу за десять хвилин. Щодо водних розваг: катамаран двадцять п'ять гривень за двадцять хвилин, човен двадцять п'ять гривень за двадцять хвилин, водяний циліндр тридцять гривень за дві особи за десять хвилин. Щодо рішення виконавчого комітету від дев'ятнадцятого нуль третього тринадцятого номер п'ятдесят чотири, зміни стосуються колеса огляду та ланцюгової каруселі. Ціна була десять гривень у робочі дні та п'ятнадцять гривень у святкові та вихідні дні. Ми стабілізували ціну у зв'язку з збільшенням енерго-, вартості енергоносіїв, тому зробили ціну п'ятнадцять гривень. Щодо дитячих атракціонів, ціна була вісім гривень, ми збільшили до десяти у зв'язку із збільшенням вартості енергоносіїв.